Починаємо ми з лютого, коли зйомки «Фантастичних звірей» зупинили через пандемію, і Езра оселився в Ісландії, знайшов помешкання на Airbnb, і в Ісландії він жив разом із митцями, емігрантами та духовними соратниками. І одна жінка, яка там проживала разом з ним, описала цей будинок як комуну і сказала, що їй здавалося, що всі там ніби під гіпнозом. За даними Business Insider, Езра оплачував їжу, марихуану та проживання і виголошував різні промови про духовність, натякаючи, що він має духовні сили. І декілька людей розповіли також, що боялися його емоційних вибухів.
Oh my God. Мені здається, що я не знаю, як всі ми пережили пандемію, тому що купа жестів відбувалася в цей час, особливо у зірок.
Перші... Угу.
Джаред Лето також прям розквітнув зі своєю сектою в період пандемії, тому що ніхто не міг дізнатися, що відбувається в таких закритих просторах.
Да. В комунах.
Да.
Да.
І комуна, він проголошував промови про духовність.
Угу. Угу.
Ну це секта.
Це секта, да.
Да, це секта. І нам, Аня, нам дуже потрібно від тебе deep dive про Джареда Лето.
О, <laughs> я буду тільки жахливих чоловіків збирати, да?
А хто робить Чарлі Шина?
<laughs> Раніше моя спеціалізація була хронологія стосунків. <laughs>
<laughs> Ну, просто, ну, якщо хочеш, я можу зробити, да, але просто ти ж, типу, фанатка була, знаєш, мені хочеться від тебе такий погляд.
Да. Та ні, да, не питання. Да.
Плюс ти робила наші deep dive и про секти.
Точно, да. Так, тоді йдемо далі. Ми все ще в Ісландії. 1 квітня 2020 року.
<laughs> Закрийте очі, уявіть.
<laughs> Да.
Ми в Рейк'явіку.
Да. Публікується відео, на якому видно, як Езра Міллер душить жінку та кидає її на підлогу в барі в Рейк'явіку. Variety підтвердив цей інцидент і сказали, що вони написали, що працівники закладу цього бару упізнали Езру, вивели його з бару. І в цьому ролику чутно, як він каже жінці: «О, ти хочеш битися? Оце ти хочеш?» Після чого хапає її за горло і валить на землю. А людина за камерою реагує така: «Вау, бро!» Свідки розповіли, що все почалося з настирливих фанів, після чого Езра не витримав і напав на жінку. А поліція підтвердила, що розслідування не проводилося. От така от жесть починається в барі в Рейк'явіку.
Він, ну, ти дивилася відео?
Да.
Він прям її повалює.
Завалив, да.
Ми, звісно,